Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський підтвердив, що ситуація на фронті загострюється. Росія активно атакує по всій лінії фронту і має тактичні успіхи на деяких напрямках. Далі цитата.
Найбільш складна ситуація на Покровському та Курахівському напрямках, де продовжуються запеклі бої. Противник на цих напрямках задіяв до чотирьох бригад, намагається розвинути наступ західніше від Авдіївки та Мар'їнки, пробиваючись до Покровська та Курахового. Підрозділи Сил оборони, зберігаючи життя та здоров'я наших захисників, перемістилися на нові рубежі західніше Бердичів, Семенівки та Новомихайлівки. У цілому на цих напрямках противник досяг певних тактичних успіхів, але оперативної переваги отримати не зміг.
Сирський додав, що українські війська завдають ворогу максимальних втрат в особовому складі та військовій техніці. А для заміни підрозділів, що зазнали втрат, здійснюється переміщення бригад, які відновили боєздатність. Про ситуацію на фронті говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Яке значення мають Покровськ і Курахове для Збройних сил України і чому ворог готовий на будь-які втрати заради просування до цих українських міст?
Ми бачимо зараз, що саме це просування для них є пріоритетним, оскільки росіяни, вони продовжили свій рух по, по трасі нуль п'ять одинадцять, це, наприклад, саме та траса, яка веде на Покровськ, який є важливим логістичним вузлом, від якого вже можна спрямовувати свої дії в напрямку Павлограду Дніпро, або а, просуватися надалі навіть в напрямку Слав'яно-Краматорської агломерації і так далі, і таке інше. А, тобто значення а, це подальше просування росіян в їх планах а, щодо захоплення не тільки Донецької області в її адміністративних межах, а й а, далі по областям. І тому вони будуть будь-якою ціною, допоки українські війська ще не отримали в повному обсязі першої постачань від міжнародних партнерів, вони будуть намагатися максимально тиснути та по інерції просуватися там, де в них є більше можливостей. І нуль п'ять одинадцять стала саме одним з цих напрямків в обхід основних наших ліній оборони на захід від Авдіївки.
Як оцінюєте рішення військового керівництва про переміщення підрозділів Сил оборони на нові рубежі західніше Бердичева, Сіменівки та Новомихайлівки?
Це саме ті напрямки, де можна не тільки зайняти відповідні позиції, які вже були сформовані, а й фактично зайнятися облаштуванням нових рубежів. А зараз Бердичі, якби було збережено там присутність Сил оборони України, Бердичі були б в оточенні. Бо захоплення Очеретиної, Новобахмутівки, а це з півночі замикали би Бердичі. Це була велика загроза саме для наших сил оборони, які там знаходились, Бердичі, Семенівка, хоча вони і трималися. А тому саме та критична ситуація, яка виникла в районі Очеретина, і змусила наші війська відійти західніше.
Чи є шанс у ворога домогтися оперативних або навіть тактичних цілей на Покровському та Курахівському напрямках?
А все залежить від того, наскільки швидко до нас буде надходити наш, нашим підрозділам міжнародна допомога, а також це і безпосередньо які засоби будуть використані для того, щоб протидіяти російським наступа, наступам. Тому що росіяни використовують не тільки фактор кількісної переваги, там, військового ресурсу, механізованої компоненту, окрім всього іншого, вони користуються тим, що в нас поки що збережено дефіцит боєприпасів для артсистем артилерії, нам не вистачає загальної кількості артсистем, а також вони зберігають домінування у повітрі своєї тактичної авіації з використанням коригованих авіаційних бомб. Це є для них дуже важливим допоміжним ефектом в наступі. Якщо ми говоримо, наприклад, по Очеретину, то саме Очеретине і було а, роз, а, тим населеним пунктом, де були встановлені рекордні застосування коригованих авіаційних бомб на добу. А, наявність, відповідно, засобів протидії російській тактичній авіації, таких як засоби протиповітряної оборони, як варіант, а вони можуть значно зменшити цей потенціал.
В продовження теми західної підтримки і сроків її надання України кілька днів тому керівник розвідцентру Сил оборони Естонії заявив, що Р Ф намагається використати останнє вікно можливостей перед прибуттям до України західної військової техніки та боєприпасів. А як довго, на вашу думку, це вікно можливостей ще залишатиметься відкритим для ворога?
До кінця травня. А поки що ми поступово покроково бачимо ефект, який буде створюватись по лінії оборони від постачання західної зброї. Логістика не працює як якась там магічна паличка, ні. Логістика, вона має свій час на те, щоб запрацювали усі ланцюжки, хоча вже перші надходження відбуваються до України. Але ми наприкінці квітня тільки почули про передачу Україні першого пакету допомоги на один мільярд доларів. А на початку травня це буде перший травневий пакет вже, і наприкінці травня другий. Тобто буде ще два пакети в травні, які повинні будуть більш так масштабно стабілізувати ситуацію, але знову ж таки вони також повинні надходити. Отже, стабілізація фронту – це покроковий процес, який не відбувається тільки за якісь там лічені секунди.
Що Р Ф може встигнути зробити до кінця травня?
Це все залежить від того, яка загально в них стоїть перед ними бойова задача. Тому що Очеретине, якщо говорити безпосередньо про цей населений пункт, воно мало можливість тримати оборону довгий період. Навіть могло і не бути захоплено російськими окупантами. А ті події, які відбулися на минулому тижні саме в цьому населеному пункті, я думаю, що вони заслуговують ретельного розслідування і воно буде проведено, тому що в Генеральному штабі безпосередньо сам головнокомандувач Збройних сил України не задоволений тим, що відбулося саме в Очеретино. І це не провина, в першу чергу, військовослужбовців, це багато питань до командування саме відповідних бригад. А з іншого боку, в нас є ще і така досить екстремальна небезпечна ділянка, як Часів Яр, і багато що також залежить від того, наскільки своєчасно туди будуть надіслані всі необхідні інструментарії для того, щоб протидіяти російському наступу. В принципі, якщо будуть зроблені відповідні висновки, я не думаю, що у російських окупантів вдасться до кінця травня а ще здобути а, якихось суттєвих результатів. Але, знову ж таки, все залежить від того, чи були зроблені з Очеретино відповідні висновки.
Якщо аналізувати офіційну інформацію, заяви наших партнерів, які лунали впродовж попередніх двох тижнів, які зміни на фронті варто очікувати, ну, починаючи з червня?
А, зміни, я б не сказав би, що будуть якимись суттєвими. Тому що, по-перше, ми будемо займати оборону, росіяни будуть намагатися продовжувати наступальні дії. Тобто там не буде чогось специфічного і неочікуваного. Росіяни будуть використовувати фактори, ну, наприклад, якщо зараз вони використовують фактор дефіциту у нас артилерії, а також домінування своєї авіації, то наприкінці травня, початку червня вони можуть використовувати фактор мобілізації, посилення своїх підрозділів людським ресурсом. Мобілізація там розпочнеться більш інтенсивно після інаугурації Путіна. І саме це вони будуть використовувати. Ми ж найближчим часом будемо знаходитись саме в обороні, намагатися тримати усі позиції, нівелювати їх наступальний потенціал.
Пане Олександре, я дуже дякую за аналітику, інформацію і за нашу з вами розмову. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.